Всім привіт! Сьогодні готуємо піцу. Для тіста нам потрібно борошно, кулінарний жир, цукор, сіль, дріжджі, потім молоко і яйця. Ваємо пів літри молока. І ще додаємо сюди ось так подрібнені 70 грамів дріжджів. Ретельно перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися в молоці. Сюди додаємо ще 3 яйця, 100 грамів кулінарного жиру, 4 чайні ложки цукру і чайну ложку солі. Все ретельно перемішуємо, всі продукти. Поступово додаємо просіяне борошно. Перемішуємо. Зараз вимішуємо ложкою, а потім пізніше руками. Ось таке має бути тісто, трішки має липнути до рук. Накриваємо тісто харчовою плівкою і в тепле місце на 1 годину. Тісто підійшло, збільшилося вдвічі. Тепер будемо ділити його на частини і формувати піци. У мене вийшло ось такі 4 кульки по 500 грамів. Посипаємо поверхню та деко борошном, і якщо тісто липне до рук, змащуємо руки олією.
Виклали тісто на деко і обов'язково треба защіпати ось ці краї.
Ставимо піцу в духовку на декілька хвилин, щоб вона підпеклася.
Наше тісто підпеклося, тепер змащуємо соусом, я змішала кетчуп та майонез. І ще додаємо ковбаску, ви можете додати будь-що. Оливки, ананаси, буде дуже смачно. Все, що ви забажаєте, в кого що є в холодильнику, за смаком. Посипаю піцу сиром, ставлю в духовку і випікаємо при температурі 180 градусів.
Вже спеклася, ось така вона гарна, рум'яна, гаряченька ще, трішки схолоне, покажу, яка вона в розрізі. Піца готова, ось така вона всередині. Це дуже смачно, обов'язково готуйте. Вона така дуже сирна. Супер! Готуйте піцу, пишіть відгуки в коментарях. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Пока-пока!